Попри війну, не варто забувати про культуру, фольклорну спадщину та все те, що об'єднує нас із нашими друзями-поляками. Етнофестивалі в Україні та Польщі, дослідження спадщини двох дружніх народів, мистецька школа для талановитих дітей. Ці та інші досягнення проєкту згадували на завершальній конференції.
Цей проєкт надзвичайно цікавий і цікавий саме тим, що цільова аудиторія його є це діти і підлітки, яким ми хотіли передати нематеріальну культурну спадщину. І дуже цікаво було з ними працювати, спостерігати, як вони тішаться, наскільки їм подобаються старовинні пісеньки, наскільки їм подобається грати ігри, які ще колись грали їхні бабусі, дідусі.
Проєкт фінансувався Європейським Союзом у межах програми транскордонного співробітництва Польща-Україна та тривав півроку з лютого.
Попри війну, нам все-таки вдалося зреалізувати все задумане. Тому хочу подякувати і команді проекту, і нашим бенефіціарам, нашим партнерам з польської сторони. Це школа Волі Охруській. Я хочу подякувати також колективу музичної школи номер 1 імені Фредерика Шопена, працівникам департаменту культури, фахівцям, експертам, дослідникам, керівникам фольклорних колективів, всім тим людям, які досліджують, відтворюють і зберігають унікальну культурну спадщину для майбутніх поколінь.
Для міста це дуже важливо, взагалі залучення грантових коштів, міжнародна співпраця, тому що, по-перше, це і міжнародне визнання, що громада активна в своїй діяльності, громада дотична до всіх проєктів, які проводяться і Європейським Союзом, і по інших програмах.
Усі сподівання організатори проєкту навіть перевиконали. Як результат і мапа туристичних шляхів українсько-польського прикордоння, і альбом зібраних досліджень етнографів, і, звісно, ще більше зближення поляків і українців.